Запам'ятай це правило, якщо хочеш бути ввічливим, ввічливою. Правило звучить так. Людина НЕпогана, людина просто інша. Ще раз. Людина НЕпогана, людина просто інша. Кожен раз нагадуй собі це правило життя, яке я собі теж взяла під увагу, що люди навкруги, вони, можливо, самі по собі непогані, просто вони роблять іноді такі вчинки, які нас не задовільняють. Ми маємо якісь очікування від себе, від інших, від партнера, від коханого, від коханої, від дітей, від цього світу ми завжди хочемо якісь дії, якісь очікування маємо. І потім в результаті, якщо у нас завищені очікування, ми просто розчаровуємося в людях і говоримо, що людина погана. Справді ж, люди не погані. Просто одного дня в них щось там, може, трапилось, вони щось пережили і просто ведуть себе так, як ведуть. Буває дуже часто навіть таке, що люди просто не виховані з самого дитинства, але не виховані не через те, що вони не хотіли виховуватись, не прислухалися, а просто, можливо, у їхніх батьків, в їхньому оточенні не було тої людини, яка просто візьме і навчить його якимось іншим манерам. І це не говорить, що людина дуже погана. Це говорить про те, що десь одного дня в неї щось сталося, змінилось кардинально, або ж так було все життя, а ми чогось чекаємо від тої людини, а людина нам насправді не може того дати. Тож, якщо людина десь вас випадково образила, або навіть не випадково, то завжди нагадуйте собі, що людина НЕпогана, людина просто інша.